Шо? Ага. В натурі обнова в бабці, да? Всім привіт, ви на каналі Дмитро Гемплеї. Сорі, якщо мене погано чути, але просто це сенсації просто. В Грені офіційно вийшла обнова, і це хеллоуінська обнова. Ми зараз будемо дивитися, та блін, там. <gasps> Так, музику вироблю. Хеллоуін. Йо, скелет Костя! Так, давайте на нормалі, погнали, просто я вже хочу. Це сенсація, developer ожив просто, це просто я не можу, просто скажіть, я просто не можу. Скажіть, що це реально. Я не вірю. Я просто не вірю, невже developer ожив бабу Грені? Що з потолком? Що за гарбузи? Я не можу. Просто ще буду дивитися огляд, ну, а чого у нас якісь таке кольору? Павутина, йо-майо. Так, стоять. О. Ага. Та блін, що в мене таке якесь? Піпец. Міш. Бабка! Бабка з мітлою! Бабка, йо-моє, Світлана, я давно не бачився. Боже, що тут лагає якесь? Дивіться все. Бабка з мітлою, і вона ця. Музика яка прикольна. Костя! Йо-моє, Костя, ти чому? Це хто? Це Костя? Костя уже? Це вже, кстати, знаєте, павук! Я в шо? Ти хто у нас? Ти Валера будеш. Знов скелет цей. Жесть. Жесть. А если я на нього буду. А він вообще йому по барабану. Я не вірю. Я не вірю, що це обнова. Міш, а чому Міш бігає бабка? Бабка! Та Костя! Що з... Та, а я помаліше бігаю. Йо-моє, я не очікував. Жесть. Ну це ти файний. Так, я собі потім заскріншочу. Світлана, Світлана, йди сюди. Все, я заскріншочу собі потім. Надо звалювати, я ще хочу вулицю побачити. Тебе ще заскріншотити треба буде. Я не вірю, що з небо. Жесть, яка красота! Це що? Кого варим? Міш? Ви нашу міш варите? Бабка, ти геть офігіла, ну ладно, вже мене б зварила. Ну миш? Ну це вже занадто. Як назве миш?
Ай-яй-яй. Блін, ще ця музика! Боже, це ворона каркає, я думав, це бабка. Так. На скріншот підеш. Підеш на скріншот. Сюди тебе треба кидати? Я можу себе зварити? Може тебе сюди? Ні? Може кинути? Ні? Що робить? Ти йди в баню, Костя, нафіг! Що він такий злий якийсь? Ну що ти робиш? А мені по барабану. А можна я його вб'ю? Можна? Це хто? Що за привид? Куда? Я приніс в жертву миш. Давай тебе ще зроблю. Скрін. Я не вірю. Ну такого просто не може бути, це сенсація, це підірве Ютуб. А баба Грані нема. Побачила? Що дура? Ну як ти до мене кинешся? Чмо? <laughs> А все, він типу не відстане, ні? Ах ти чмо. Він мене якоюсь фігньою плюється, чмо нещасне. Боже, дивись, яка мітла в бабки. Ні, ну тут прев'юшку треба знатну якусь робити. Ми маємо ще втікти, я вам нагадаю, побачимо. Я хочу бабку буду виробити. Блін. Та йо. Ну, баба Грані, ти дура, тупая. Та йди в баню, я можу від нього в шафі сховатися. Треба бабку виробити, бабка мішає, бабка головна проблема ще. Жесть, жесть. Жесть повна. Я не вірю. Я просто не вірю, що це обнова. Я буду чекати тепер новорічну обнову і... Ну, такої обнови ще ні разу не було. І я чекаю, ну четверту бабку, ну боже, Костя, йди ти в баню, знаєш. Тебе послати слід за бабкою, ну цікаво, він шафу вміє відкривати. Тихо. Ні! Іди в жопу. Я не вірю, що це обнова. Я не вірю. Ну що? Що таке? Ну як то перезарядка якась. Просто ще один череп. О! Боже, бабка ніс здоровезний, я тільки зараз побачив. Я злякався, я почув музику, я злякався бабки, я не знав, що вона ззаду. Я думав, вона на дворі десь. Просто я попробую втікти, треба її виробити спочатку.
Цікаво тут робити, щоб згадати. Во, якийсь привид літає. Ходячий, літаючий. Як його назвем, пишіть назви в коментарях. Що за удихаючий усе зараз був? Special K, єма, просто Вася. Це череп щас так рже? Що за привид? Я його потім хочу заскріншотити, конечно. Ну, бабка, як мене можна було побачити? Ну невже ти таке чмо? Чи ця миша бігає? Нещасно. Я в шоці, просто мені так нравиться ця обнова. То що за літуча миш з Майнкрафта? Дві. Буде Вася і Артем. Цікаво. Ай, больно. Мені цікаво, чи цей баг працює. Це ти мене вкусила? А ну, давайте перевіримо. Ну, звичайно, він працює, боже. Не то. Мені здається, бабка щас тут буде. Да. Бабка тупа, вона ж завжди скидає цю фігню. Я в шоці. Та йдіть нафіг, хватить літать. Давайте, Аллах Акбар. Та Костя, йди ти в баню. Нема мене. Ти мене не бачиш. Чмо якесь? Офігівше чмо. Ай, та боже, ну ці миші, вони мене заколібали. Тікаємо через двері, коротше. Бабка, та ти чмо, виявляється, бабка! Боже, ще хочу Анжелу побачити. Так, робимо кусі. Та Костя, ну хвате. Боже, о, боже. Я це буду все скріншотити, я хочу якусь прикольну прев'юшку цей раз зробити. Ну то, що в мене якесь говно виходить. Що у нас, хочу ворону побачити. Павук взагалі не змінився. Я в шоці.
Хватить жати. Ворона теж не змінилася, та ви що? А Кості там по факту вже й нема, да? Да? Костя, так ти є, так це твій брат-близнюк получається, да? Костя, чого ти мені не казав? Це два Кості виходить. Йо-моє. Свічка, на що мені свічка? Ведмідь, мені ще треба буде побачити, як Слендеріна виглядає. А чого тут нічого не змінилось? Просто ну фу таким бути. Я просто не можу. Це обнова, реально! Бабки не було в підвалі. Бабки не було в підвалі. Що у нас тут є щось? Ага, фіг. Бабка, come here. Come here, my baby. Я чекаю. Обов'язково не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал, писати коментарі. Також не забувайте підписуватись на телеграм-канал. Посилання є в описі каналу. От. Боже, яка ти красива бабка. Так, ще ми її конкретно роздивимося. Боже, ну це просто нечто. Це якась пушка, бомба, петарда. Йо-моє. Бабка, ти бабка Яга? Скоріше я десь я бачив, я не пам'ятаю де. Не знаю. Скріншот та ні. Ну, там подивлюся, як все вийде. Дальше викрутку збити. Блін. Пф, не попався. Бабка, це лох, ти не вмієш капкани ставить. А, фух, я подумав, пропала штичка. Боже, мене ще тільки звуки лякають, та за що? Та нафіг мені. Мені надо ще молоток, майстер, падлок і... Та йди нафіг, я злякався, думав, то бабка вже. А, так давайте до Анжели спустимося, боже, ми що? Пацани, я тарілки роняю. За прикол бабка тут.
Хоч би вона не тут появилася, як в далеких серіях. То буде ну, коротше, забудьте, що я хотів сказати. Шестерня. Вже цікаво, як Анджела виглядає. О, одиничку. Та боже, ще ці звуки. Анджела. Ви бачив, бачив, бачив. Вона теж з шляпкою. Нічого нема. Анджела. Come here до мене. Come here, please. Please, my friends. Ё-моё. Божечки, яка тут стрьомна. Чому мене гра лагає? Звук прям топ. Одиничка. Ага, там все це буде молоток, що дуже, до речі, корисно. Іди, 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 іди. Ти якраз туди, куди мені і треба. А я викрутку не взяв, я чому? Просто я не вірю, що це обнова. Таке відчуття, що це сон. Чи бабку? Я чую ще такі. Це, чи це ми? Ану стоп. Це я звук собі зроблю. Це, походу, той скелет ходить. Тож я не думаю, що це ми. Так, ну тут за записку нічого не змінили. Ну хіба що такі кольори додали. Стоїть, падла. Ну йди в баню, боже, ну я тобі щось зробив. Боже, як позбавитись цього? Зато я ще якогось привида взяв, зустрів. О, я вгадав, молоток. Бабку сюди. Сам я побіжу від дерев'яшку і на третій поверх дую. Ті кажанчики літають. Тепер на третій поверх.
А, ще ця миш тут. Кусатись. Боже, павутину добавили. Я вже думав, гра не оживе. Та блін, та мене скинути. Як? Клас. Мені здається, я щас здохну. На, ну я вгадав, бабка, ну не надо. Бабка, ну це не я. Тихо, ти мене не бачиш. Я тут, я павутина. Я муха. Фух, ти мене не бачиш. Я невидимий. Як? Ну ти ж мене не бачила, я частина цієї кімнати. Я павутина. Ну третій день, ну клас. Цікаво, де той привид? Я хочу новорічну ще цю. Та ідіть ви в баню. А, ще клас, я не знаю, де бабка. Такі неприкольненько. Її вироблю. Візьму викрутку і до Анжели шурую. Та боже, в мене ще гра з розуму сходить. Де бабка? Розказуй мені. Де вона? Серйозно, ти весь цей час у підвалі сиділа. Контужена. А, ну ще ворону треба бити, в неї пульт. А там швидше за все буде код. Та боже. Костя, йди в баню. Скільки? Та скільки можна? Я не збираюся шукати зерно. Треба ще буде вбити бабку і про Слендеріну згадати. Бажано, щоб я не забувся за неї. Це буде мінус аура. Де код сраний? Я вас питаю, де код? Віддай. Все, ой, боже. Остається один падлок і майстер. Кій.
Ну, таку жорстку павутину добавив, я вам скажу. Так, я надіюся, що там хоча б буде падлок. А майстер Кей, швидше за все, буде в цьому плейхаусі. Чи нема? Бістро! Боже! Я цього павука не я злякався більше, ніж Анжелу на екстримі. Да. Шибісь називається. Де вона ця дура? Ну якого фіга ти там стала? Прямо. Ну ладно, на бік теж можна. Зараз я вирубаю бабку, я скидаю. Десь я бачив. А, стоп. А, одна тут, а де друга. Клас, я молодець, я нашумів. Стоп, одна шестерня в машині. А друга я не помню. А, на третьому поверсі. Значить, я туди ще піду. Відкрию це, піду туди, скину його на низ. Ти контужена? Та походу. Я пірдоля, яке воно чудо. Сюди. Що за привид літає, я його намагаюся вічно зловити. Ну, місяць мені геть подобається. Ще якийсь такий фон. Десь я карган. Мені зарізати? Во, привид літає, я його що зловить. Та блін, це нереально. Вон бабка. Тільки не обертайся. Молодець. Майстер Кей буде в цьому. А, в мене немає ключа. Від нього чмо. Зараз я пошумлю. Це я його скидував. Во.
Добре, тут нема павука. То я би так обкакався. Або він може бути в машині, в принципі, той ключ. А, ну, кстати, да, може бути. Кстати, а ви ніколи не задумали, що це за букви на тій шестерні С, А, Б? Сюда. Ну як ти мене побачила, карга? Це... А, тут ніфіга не. Правильно, йду я нафіг. Та хватить сміятися, боже. Чекаємо її. І зараз на третій поверх іду. То що я там ключ від сейфа забув. Боже, ці звуки кажанів. Ну це страшно. Так, на низ. Хопхей лалалей. Вона спочатку дивилася на мене, а потім їй по барабану стало. Я зараз стрибну, я піду. Якщо там ключ від машини, значить там в машині буде ключ, майстер. Але ми виробимо багато, по-перше. Треба якусь таку жорстку провір пробувати робити. Ну все, це перемога. Зараз ми доставимо ще ключ. Ну, да, я вгадав. Квас, дякую. <clears throat> Що за фігня знову з киданням предметів? Раніше це був взагалі такою проблемою. Потім, блін, оновили це з Анжелою, типу, вже, то було нормально кидати предмети, а тепер знову якось його повернули. То що, хочете, щоб я згадав 17-18 роки? Ай-яй-яй. Ай-яй-яй, бабка. Бабка чмо, бабка лузер. Бістро. А ти не пішла в нас наверх, да, правильно, ну а нащо? Треба висрати капкан. Тоді я дробовик кину. Я щось не можу. А, я згадав. Та боже.
Та боже, ще та підлога рипить, я не можу. Може, бабка туди. І її тут вирублю. І за ведмедем. Три. Бабулечка. Я спочатку подумав, що це бабка йде, а це кажан. Кстати, якийсь дробовик, як то змінився текстура, ні? Боже, карга, быстрій можна! <laughs> Давай, давай, акуратненько, лягаємо спатоньки. Боже, ви просто подивіться, яка година вже. І скільки я записую. Знаєш, десь 21 годині. А боже. Мене ці чоропи з цим сміхом просто лякають. Я вже давно щось того Кості не бачив. Може, здох? Як ти виглядаєш? Скажи мені. Тебе ніколи не змінюю, ну хіба що в модах. Та девелопер чмо, нафіга він її не змінив? Чо в модах всяких, блін, по Спанч Бобу, там поліцейських, її змінюють тут, а не змінюють. Я обідався. Я жорстко обідався. Я беру і звалю з цього хату. Та миш ти тупая. Костя, йди вже. До побачення. Ну, скажи, що тут. Ну, кстати, да. Чи <laughs> стоїть, дивіться. О, павук, боже. Я боюсь павуків. Просто напишіть, як вам оновлення. Чи ви раді? Але я дуже радий за те. Дивіться, тепер цього ожив. Ну, появився точніше. Я дуже радий, що девелопер ожив, вирішив оживити себе і бабку, оновити її. Просто я чекаю тепер оновлення новорічного, коли ж там буде Новий рік. Да, я ще, блін, до Хеллоуіну самого не дожив, а вже за Новий рік говорю. От. І до того ж, ну, я чекаю Granny 4. Всім ком'юніті чекаємо Granny 4, ще з виходу третьої бабки. Мені цікаво, чи він оновив ще другу і третю. Якщо да, то я її обов'язково зніму. От, я перерву поки що зв'язки з Роблоксом, напевно, то. О, і колабу з двома людьми. Ну, одного ви вже, я думаю, знаєте, це Warcraft, не буду брехати. А з другим я промовчу. Ну, це вам такий спойлер на майбутнє.
Пишіть коментарі щодо цієї обнови, чи ви раді. Сорі, якщо мене, звісно, було що погано чути, десь там перед цим. Я не можу з цим нічого зараз щось зробити. То що щось в мене тут в кімнаті, де я записую, оцим часом це все так робиться. От. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, <laughs> пишіть коментарі, я вже не знаю, скільки буду це повторювати. З вами був я, Діма, ви були на каналі Дмитро Геймплеї. Дякую за перегляд. Всім пока-пока!